А далі новини, що вражають. Наприклад, роботи-гуманоїди тепер вміють грати у футбол. Ось воно відео це.
А у Португалії через аномальну спеку туристи на пляжі бачили надзвичайне явище. Всі подробиці в новинах, що вражають.
У Варшаві через пожежу вигоріло понад триста квартир. Португалію накрило рідкісне природне явище. Китайські футбольні поля заполонили людиноподібні роботи. Це новини, які справді вражають. Варшава у вогні. У столиці Польщі загорівся багатоквартирний будинок. Вогонь спочатку охопив дах та горище, а потім поширився на четвертий і п'ятий поверхи. Через сильний вітер полум'я швидко розповсюдилося дахом. Гасили пожежу близько шістдесяти підрозділів пожежної охорони. Палало так, що довелося залучити рятувальників із сусідніх міст. Від вогню постраждали понад триста квартир. Більше п'ятисот мешканців залишилися без даху над головою. Наразі експерти з'ясовують причину займання, але не виключають підпал чи технічні несправності у будинку. Як не дивно, у цій по-справжньому масштабній пожежі немає людських жертв. Страшна повінь накрила Кервілі у штаті Техас, Америка. Потоки води нищили і зносили на своєму шляху все. Погляньте тільки, з якою швидкістю вода відносить автівки. Здається, що вони суперлегкі та іграшкові.
Bro, how's it been raining?
Люди опинилися у водяній пастці, рятувальники їх евакуювали з дахів приміщень за допомогою гелікоптерів та човнів. А спричинили катастрофічну повінь інтенсивні дощі з грозами. Місцева річка трохи більше ніж за годину піднялася на вісім метрів. Таку повінь у Техасі востаннє бачили у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Рідкісне явище спостерігали туристи на пляжі в Португалії. Очевидці зняли на відео величезну трубоподібну хмару, яка опустилася низько аж до самого берега і мала вигляд цунамі в небі. Разом із нею накрив узбережжя раптовий сильний поривчастий вітер. Така незвичайна хмара утворилась через контакт холодного повітря з теплим, пояснюють експерти. Конденсація теплих потоків створює трубоподібну форму хмари. Такі явища на відкритому морі дійсно рідкісні для Португалії. Але побачили їх португальці тільки завдяки сильній спеці. У Португалії цього року був найспекотніший червень за всю історію. Позначки термометрів вдень показували аномальні плюс сорок сім градусів тепла. Тим часом у Китаї відбувся перший футбольний матч між роботами-гуманоїдами, якими керував штучний інтелект. Це людиноподібні створіння. Чотири команди зіграли у форматі три на три. Спостерігати за цим дійством справді цікаво.
І хоч грали роботи доволі непогано, вони часто втрачали рівновагу, з важкістю попадали і били по м'ячу. А деякі навіть не змогли піднятися, після падіння їх довелося винести з поля. Такі спортивні турніри більше роблять не для змагань, кажуть розробники, а для випробувань можливостей роботів-гуманоїдів. У майбутньому вони припускають, що такі роботи зможуть повноцінно грати у футбол на рівні з людьми, однак їх потрібно ще довго вдосконалювати і робити безпечними на полі.